Фармадол. Забудь про головний біль.
Населення Криму абсолютно свідомо прийняло рішення рухатися у напрямку цивілізованого світу разом з Україною. І впродовж 23 років так і було, аж поки на території півострова не помітили зелених чоловічків. Життя кримців кардинально змінилося. Анексія півострова залишила левову частку людей без роботи. Туризм, одна з головних галузей Криму, просів. А незгодних чи навіть просто незадоволених таким станом речей почали переслідувати, говорить заступник гендиректора Українського інституту Алім Алієв.
Рік фактично привів в Крим нову колонізацію півострова Росії. Колонізація – це не лише про те, що російська армія прийшла в Крим. Та колонізація – це про знищення і кримськотатарської і української ідентичності.
Російський режим визнав Меджліс, представницький орган кримськотатарського народу, екстремістською організацією. Далі загарбники запустили процес гібридної депортації.
З Криму виїхало більше 70 тисяч мешканців, а до Криму завезли близько 700 тисяч мешканців. Крим фактично став для окупантів, для росіян рольовою моделлю, як окуповувати далі інші території.
Російська влада чинила постійний тиск на кримськотатарських активістів, журналістів, громадських діячів і простих громадян, які намагалися захищати свої права.
Люди, які перепощували в своїх соцмережах пости інших людей, за це їх теж репресували. Для чого? Для того, аби показати, що під цю машину репресій може потрапити будь-яка людина. Пересаджати, закатувати всіх активних громадян чи змусити їх виїхати. Далі нав'язувати свою гру.
Загарбники продовжили йти слідами своїх радянських попередників. Ті ж методи, ті ж засоби, та ж мета – здихатися корінного населення півострову.
Методички ті ж самі, що були в радянські часи, але в радянські часи були хоч трошечки зрозумілі правила, що якщо ти зробиш це, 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 тобі буде ото, ото, ото. Та? Зараз це просто абсолютно чорна діра, де немає жодних правил.
Та незважаючи на війну, репресії та невдачі, кримці і татари, і українці чекають на повернення до Криму української влади і не сумніваються, що перемога України уже скоро.
Кримські татари знають, що таке бути з Росією, та й нічого доброго нам не приносило це з 18 століття.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.